Виховання – найкращий засіб профілактики порушень закону та засада будівництва гідного суспільства. Із такими переконаннями освітяни провели науково-педагогічну конференцію на Харківщині. До музею видатного педагога Антона Макаренка запросили експертів і науковців, чиновників і правознавців із кількох областей України. Ініціаторами проведення виступили науковці комунального закладу «Харківська гуманітарно-педагогічна академія» Харківської обласної ради.
Сьогодні ми проводимо науково-практичну конференцію підсумки 2016 року, тому що 2016 рік був проти насильства. На жаль, і в Україні, і в інших державах ще є така проблема насильства над жінками, над дітьми. То я хочу сказати, що сьогодні на конференції якраз ми будемо обговорювати всі ці питання.
Участь у конференції взяли провідні фахівці з педагогічних закладів України – Харкова, Слов'янська та Умані. Переконані, результатом цієї конференції стане ініціація майбутніх суспільних змін.
Надзвичайно актуальна тема – питання і насильства, і питання соціальних оцих всіх негараздів, які іще мають місце в нашому суспільстві, воно дуже актуальне зараз, тим більше, що в такий напряжний для держави час. Тому завдання конференції – підвести ті підсумки 2016 року, де всі питання ці неодноразово піднімалися на інших заходах, а тут вони будуть узагальнюватися.
Конференція повинна прийняти, на мій погляд, ті резолюції, ті пропозиції, ті ідеї, донести до думки не лише міністерств галузевих, соцполітики, фінансів, там, освіти, охорони здоров'я, а й до Кабінету міністрів, Верховної Ради, для того, щоб своєчасно вносили зміни у чинне законодавство, тому що нормативно-правові акти не встигають за тим життям, яке сьогодні є у нас в кожного у сім'ї.
Одноголосно учасники конференції, як одну з пропозицій до влади, підтримали питання про відновлення професійної підготовки соціальних педагогів у вищих педагогічних навчальних закладах.
В місті Слов'янську 130 тисяч населення. Немає ні в одній школі, раз. І там ще є щось близьке соціальні працівники, два на 130 тисяч. На Заході має бути стільки ж соціальних педагогів, як лікарів чи звичайних педагогів у школах.
Підтримали конференцію на рівні влади. В роботі конференції взяли участь представники органів влади Дергачівського району, міста Харкова та Харківської області. Також, що важливо, активними учасниками конференції стали представники виправних закладів для неповнолітніх. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.